Російські війська застосували проти України ракетний комплекс «Орєшнік», назвавши це відповіддю на нібито атаку українських сил на резиденцію президента Росії Володимира Путіна. Міністерство оборони РФ повідомило, що в ніч на 9 січня по території України був завданий масований удар високоточними ракетами великої дальності, серед яких були і ракети «Орєшнік», а також ударні безпілотники по критично важливих об'єктах.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
У російських телеграм-каналах та повідомленнях Міноборони РФ заявили, що ця операція нібито сталася у відповідь на атаку України на резиденцію Путіна в Новгородській області, яка начебто сталася у грудні 2025 року. За твердженнями Москви, дії українських сил були спрямовані проти об'єктів верховної влади Росії, і тепер РФ усі подальші дії не залишає без наслідків. Проте уже з'явилися дані західної розвідки та експертів про те, що немає підтверджень того, що Україна коли-небудь атакувала резиденцію Путіна, а заяви Кремля про нібито атаку на Валдай чи інші резиденції є частиною інформаційної кампанії з виправдання ударів по Україні та зірвання мирних переговорів. Ракета «Орешник» – це російський ракетний комплекс середньої дальності, про застосування якого Москва раніше уже заявляла під час удару по об'єктах у Дніпрі у листопаді 24-го року, називаючи це сигналом Заходу про можливості свого озброєння. Що стосується реальних наслідків нинішнього удару, офіційної підтвердженої інформації від українських посадовців про масштаби руйнувань або постраждалих поки немає. Також відсутні незалежні підтвердження того, що саме ракета «Орєшнік» була використана, і російські джерела подають це як частину власної пропаганди. Незалежні розслідувачі та журналісти поки оцінюють ситуацію з наростанням інфонапруги без чітких доказів про застосування конкретних ракетних систем. У свою чергу, українські офіційні джерела називали подібні заяви РФ про атаки на Путіна хибними та такими, що мають на меті розігнати пропагандистську хвилю і виправдати подальші атаки по Україні на тлі переговорів про мир. Ситуація лишається дуже напруженою і складною. Москва продовжує повідомляти про нові відповіді на дії Києва Використовуючи цю риторику для виправдання ударів по українській критичній інфраструктурі та містах, тоді як фактичні дані з місця подій і незалежні джерела поки не підтверджують заяв Кремля.